Привіт, друзі! Сьогодні у нас справжнє диво – набір для створення шарм-браслетів «Чарівне прання» від Make It Real. Такого ви ще не бачили. Ми можемо не просто створювати прикраси, ми можемо розфарбовувати намистини прямо в чарівній пральній машинці. У наборі є все, щоб створити 5 стильних браслетів, 124 намистини, 5 шармів та еластичний шнур довжиною 2 метри. А ще 5 шипучих порошків, пральна машинка, ложка, бульбашковий активатор, наліпки, кошик, а також інструкція. І перший крок – прикрашаємо пральну машину наліпками. Подивіться, які вони стильні та милі, та дозволяє кастомізувати машинку під будь-який смак. Далі заливаємо у машинку водичку до максимальної позначки. Після чого засипаємо туди намистинки зі спеціальним покриттям. Висипаємо пакетик шипучого порошку. Швидко додаємо повну ложку бульбашкового активатора. І протягом 30 секунд перемо наші чарівні намистинки. Після прання відкриваємо кришку та повільно виймаємо внутрішній кошик. Перед повним видаленням даємо всій воді стекти. Що це? Вау! Намистинки змінили колір! Висипаємо наші кольорові намистинки у кошик для того, щоб вони якомога краще і швидше просохли.
Лише погляньте, які яскраві металеві шарми. А намистинки різного кольору та фактур мають просто неперевершений вигляд. Тепер найприємніше. Обираємо кольори, додаємо улюблений шарм і створюємо свій унікальний браслет. А ще залишиться для подружок. Цей процес досить зручний та легкий, з ним впорається навіть наймолодший дизайнер. Подивіться, який чудовий браслет у нас вийшов. Він підійде під будь-який стиль дівчинки. Make It Real чарівне прання – це більше, ніж набір. Це магія кольору, стиль і креатив у кожному браслеті. Він створений для юних дизайнерок, які люблять творчість і яскравість.